Хромолібденова рама, двадцять шість колеса, дивіться, резина, все майже нове. Приїхав зі Швейцарії, є в продажі, весь на оригінальному Shimano. Руль піднімається, опускається, село піднімається, опускається. Ще рама, все в дуже гарному стані. Дивіться, шимановський шатун стоїть добротний. Задня перекидка на касеті, щоб ви розуміли. Є багажник, фара передня, задня, крила е, широкі стоять. Дивіться сюди. Кріплення на баночку, педалі йдуть в комплекті, фара стоїть, Динамо е, стоїть, яке дає енергію, підніжка є. Комусь буде цікавити такий велосипед, недорогий, бюджетний, зі Швейцарії брендовий, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Хто не має такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою без жодних проблем.